У Житомирському будинку офіцерів відбулося вручення сім'ям загиблих пам'ятних барельєфів «Ікона пам'яті». Про це розповіла організаторка заходу Марія Уланова. У Тетяни Галицької, житомирянки, донька Сабіна загинула на сході України. Вона була медичним працівником.
Служила в десятій гірсько-штурмовій бригаді медиком, в розвідці вона була. Їхали надавати допомогу місцевим жителям. Як достеменно було, ми не знаємо. Ну, так як хлопці розказують, вони чули, як ви, був перший снаряд, другий це є, ну, так загинула. Важко без неї. Навіть побалакать, кожен день дзвонила два рази на день, а зараз хочеться подзвонити, нема до кого.
Хочемо подарувати вам, щоб нагадати вам про ваше сонечко. Дякуємо вам.
На заході житомирянка Людмила Свинцицька, її сина Максима убили п'ятнадцятого березня дві тисячі вісімнадцятого року.
Він обрав професію військового, закінчив військовий інститут двадцять п'ятого червня. Був випуск, і зразу на другий день він пішов у війська. Один син, ні дітей, ні онуків більше немає. Але в мене з'явилася з цією бідою велика родина. Таких батьків, як я. Це нам дає можливість жити.
Виготовляють такі барельєфи у житомирській майстерні і виготовляють самі волонтери, розповіла волонтерка Ніна Шепетуха. За її словами, уже сімдесят таких барельєфів виготовлено.
Це розробка італійської скульпторки з українським походженням Олени Карамушки. Саме вона дає нам силіконові форми для виготовлення, і воно запатентовано саме на неї. Виготовлення однієї ікони по часу десь займає не менше місяця. Всі працюють в майстерні за покликом серця, тобто всі розуміють, що хлопці, які загинули за Україну, ми не маємо права їх забути і маємо хоч якось віддати шану родинам.
одинадцять пам'ятних барельєфів ікони пам'яті сьогодні вручили сім'ям загиблих.
Мета цього заходу – вшанування наших полеглих Житомирщини, які захищали Україну на сході України. В Житомирі це вже друге вручення. Сьогодні от якраз барельєф Добранського Максима – це чотириста шістдесятий барельєф, виготовлений в Україні.
Володимир Шолдрук, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.